Уяви, спека, машина нагріта, а ти дістаєш холодну пляшечку напою.
Для цього і існують автохолодильники. Але який обрати? Ось тобі топ-3 популярних холодильників Alpicool. Alpicool CL30. Найбюджетніший варіант в топі. Регулювання температури від плюс 20 до мінус 20. Ємність холодильника 30 літрів. Присутня функція Bluetooth та є можливість керування зі смартфону. Alpicool K25. Все те саме, але ємність 25 літрів. Є підсвітка всередині та міні-камера для льоду. Alpicool T50 на 50 літрів — це вже серйозна штука. Дві камери, які можна використовувати як для заморозки, так і для охолодження. Має з'ємну перегородку, при відсутності якої холодильник автоматично перемикається на однокамерний режим. Присутні сітки для зручного зберігання продуктів та колеса для транспортування. Скоріше обирай на lodka5.com.ua, бо літо чекати не буде.